У Житомирському обласному центрі крові чотирнадцятого лютого у День закоханих діятиме акція для заохочення донорів. Потрібно прийти парою та здати кров. За це можна отримати ваучер на безкоштовний десерт і безалкогольний напій в одному із закладів міста.
Просто звичайна процедура здачі крові. Вони заходять в кабінет до лікаря, якщо вони допускаються до донації, отримують ваучер, ідуть здавати кров і потім уже відновлюються разом зі своєю половинкою або просто в приємному закладі. Мета – залучити молодь, залучити донорів, які, можливо, можуть привести другу половинку, яка сумнівалась, так, запросити на таке собі побачення. І загалом мета – залучати просто людей.
Наразі ситуація із запасами крові не критична, розповідає лікарка. Однак поповнювати їх потрібно щоденно. Тож важливо залучити донорів всіх груп і резус-факторів.
Запас поповнюється постійно. Якщо сьогодні немає критичної потреби, це не означає, що її не буде завтра або там з понеділка. І дуже просимо донорів долучитися з третьою негативною.
Павло впродовж двох років регулярно здає кров. Сподівається, що таким чином допоможе комусь урятувати життя. Про акцію до Дня закоханих не чув, однак долучитися цього разу не зможе.
З парою не вийде здавати, у мене зараз пар, е, дружина в, в вагітна, так що не вийде в ніякому випадку. Ну, цікаво, я думаю, що людей це зацікавить, будуть приходити здавати.
Марія здає кров і тромбоцити вже упродовж трьох років. Розповідає, важливо ставати донорами, адже кров необхідна як військовим, так і цивільним. До акції чотирнадцятого лютого долучитися не зможе, адже сьогодні вже здала тромбоцити.
Бачила в інстаграмі, бачила, але просто що мене вже сьогодні запросили, я чоловіку казала, кажу, давай сходимо цей раз вдвох, бо він трошки переживає, все-таки не всі чоловіки <laughs> погоджуються ходити, тому, але вже я тут, тому на чотирнадцяте явно не вийде. Якщо що, то просто чоловіка можу прислати здати.
Донором може стати людина, яка досягла повноліття, вага якої перевищує п'ятдесят кілограмів. Важливою умовою є також відсутність протипоказань.
Тобто серйозних серцево-судинних захворювань, захворювань дихальної системи, неврологічних немає серйозних захворювань. Якщо має людина якісь сумніви з приводу її стану, так, не знайшла там в інтернеті інформацію, то вона може нам зателефонувати або написати в соцмережі, ми проконсультуємо.
Центр крові розташований за адресою вулиця Кибальчича, шістнадцять. Працює у будні з восьмої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один.